Всіх рада вітати. І сьогодні з вами знову Софія. І в мене в гостях СЕО команди L&G Олександр Довженко та Марат Тукей, з якими ми поговоримо на цікаві та навіть болючі теми. Це новий формат на нашому YouTube-каналі, і ми хочемо, щоб ви оцінили його в коментарях. Ми підготували підбірку запитань, на які потрібно буде дати нашим гостям розгорнуту відповідь і поспілкуватися між собою з приводу неї. Як ваш настрій, хлопці? Чи готові ви до шоу, до подкасту?
Ми завжди готові.
До питань?
До питань? Та готові до всіх. Ми відкриті на 100%, тому задавай, будемо спілкуватися.
Ну що ж, якщо учасники готові, ми будемо починати. Також не забудьте підписатися на наш YouTube, написати в коментарях свої враження від даного формату. Нам потрібні ваші фідбеки, щоб ми разом робили класний українськомовний контент. Олександр, розкажіть історію створення команд.
Блін, ну я так <laughs> всю не буду розповідати, там не все можна розповідати, але коротше, ми з друзями зібрались дивитись International по доті. Друзі з інших країн приїхали спеціально, ми знімаємо дом, і кожен рік хтось в баню там ходив, як в популярному фільмі. А ми збираємося, дивимося International, але в цьому році, кстати, такого не робили. Зібрались, і у нас там був один там із клієнтів, це L&G, на той час це був Leo Gaming, які до нас там звернулись з точки зору того, щоб там проявити свою присутність, підтримати кіберспорт, розвиток кіберспорту. І ми під це завдання підібрали там перший колектив, там хлопців, які вже грали разом, там показували результати. Домовились і створили 1 листопада, як в минулому шоу <laughs> відгадав Марат Тукей. Ось зараз буде 3 роки, і це, ну, спонсор L&G з нами до сих пір.
А якісь, може, проблеми були на перших етапах? Як вдалося знайти інвесторів і чого досягла команда за ці 3 роки?
Ну, у нас трохи інша структура, у нас немає інвесторів, у нас є спонсор, який являється і повністю там в менеджменті, також керують з нами разом колективом і там напрями стратегічними там, і так далі. Тобто у нас є яка структура? Enter Sport – це рекламна агенція наша, яка займається там просуванням брендів за допомогою кіберспорту і там інфлюенсерів. В цьому випадку це команда, яку ми назвали іменем бренду, ну, типу Leo Gaming, так вона і називалась. Потім перейменувалася, зробили більш коротко L&G. Ну, звичайно, це все одно ми залишились левами. І спонсор підтримує колектив, підтримує молодих хлопців. Ну, треба зауважити, що на такому форматі, на такому рівні, там, ну, як ми були, як і зараз, хоча зараз у нас дуже гарні перспективи, і колектив найсильніший за весь час, як мені здається, по суб'єктивній думці, то немає якихось там бенефітів для спонсора чи інвестора на такому форматі, бо охвати ще не такі дуже великі. Звичайно, це в першу чергу вони підтримують, це підтримка, меценатство, можна сказати, хлопців, тому що дають можливість там заробляти, ну, щоб було на життя, поки ти граєш, і там досягати великих вершин. Тому велика вдячність нашому спонсору Leo Gaming, і Альоні Володимирівні, і Дар'ї, і всім, хто має присутність там і участь в цьому проєкті.
Як набирали гравців і як формувався перший склад команди?
Ми взяли, якщо... <laughs> Ну, це теж цікаве питання, якщо чесно, там не ідеально пам'ятаю, але мені здається, що був вже готовий стак. Я тоді їздив на турнір, тоді Сергій Мув, Слейден і Малкіс грали за колектив «Сестри», і я був з ними на лайн-фіналі на ВДНХ, він там проходив. І там я теж перший раз з Малкісом познайомився. У нас був колектив, вже до той час був колектив, і грав там Мур і Слейден з нашого колективу. Але так як вони пройшли ще до там, того, як колектив сформувався, то вони там грали під сестрами. І, ну, коротше, ми взяли готовий стак хлопців, капітан нормального, там це був на той момент Сергій Мур.
Нормально.
Ну, ні, ну в плані нормального, дивись, я спілкувався багато з якими капітанами, я в цьому плані, не зрівнюю з Маратом таке. І є капітани, які там, ну, типу, трохи з ними там, ну, немає у них дисципліни, якихось таких дорослих навичок, скажімо так, спілкування, і трохи складно там щось робити. Але, ну, у нас завжди було нормально, і я завжди, у мене стратегія така, і зараз вона не змінилась, от Кирило може підтвердити. Я повністю довіряю і тренеру, і СЕО. Тобто моя ось, і СЕО, ну, СЕО, очевидно, я довіряю тренеру і капітану. Як я це роблю? І мені задача, щоб вони друг з другом домовлялися. Я ж розумію, що всі, якщо мають на меті там досягнення там якісь там особисті або командні, то всі хочуть перемагати. Так? І тому мені здається, якщо треба, щоб була така синхронна історія, що всі розуміють, що це правильно, і ми рухаємось в одному напряму. І тому, якщо капітан каже, що там треба якась заміна, чи мені треба ці гравці, ну, я довіряю. А якщо ще й тренер так каже, ну, то, звичайно, треба робити.
Ну супер, це класно, що такий коннект.
Да.
Чи задоволені ви результатами команди за 3 роки її існування?
<laughs> Не, ну, складне питання. Ну, я просто, давайте розповім, як це відбувалося. Ми тільки починаємо. Це був ковід, непрості часи. Ми там зробили буткемп, ну, наші спонсори підтримали, ми зняли дом, знайшли там генератори, так що там, коротше, треба було, тому що це частний сектор, може бути щось з інтернетом. Навіть тоді ми вже прорабатували всі версії, ну, тому що якщо у тебе матч відрубиться інтернет чи щось там не так буде, це не дуже гарно.
Неприятненько.
Так. Тому ми що зробили? Ну, коротше, у нас був ковід, потім війна, і за цього у нас зміна в колективі, у нас грали на той момент два росіянини, вони приїжджали в Київ навіть в 2000, ну, прямо перед війною. І, звичайно, коли нас, ну, там пішла вже, ну, війна повна, да, повномасштабна, то, ну, ми вирішили, ну, треба зробити зміни. Так приєдналися до нас на той момент Малкіс, який грав, Вінсіліо, також там в російській крупній організації кіберспортивній, медійній дуже. Ну, якось так.
Тепер у нас питання до обох наших сьогоднішніх гостів. Це
Вибач, знаєш, це як я гарно спригнув, типу, з питання. Типу. <laughs> Просто щось розповів, типу, ну, так було. Там вже питання про досягнення було, подобається вам чи ні.
Ну, нормально.
Типа,
такі, типа, і не обідять.
Ну, так, нормально.
ні, коротше, якщо, ну, повернутися добити це питання, то мені здається, що в кожному відрізку у нас був гарний состав, гарний колектив, були можливості, але дуже багато, окрім того, що треба ще зробити гарну команду, і це теж не просто, щоб все совпало, всі ролі гарно виконувались.
Так ще й багато дуже інших проблем. І тому хлопці завжди, коли який там колектив не був, намагались і робили максимум. А ну там якийсь результат отримали, 97-й в світі, наприклад. Ну непогано. Ну мені завжди, очевидно, хочеться ну більше. І я розумію, що і гравцям також цього хочеться, але просто оп, состав змінився, состав змінився. Кожен раз, коли состав там змінюється більше, ніж там на дві людини, та навіть на дві людини, це дуже великі зміни, і ну, це таке відчуття, що ти заново починаєш. І кожен раз заново, і ну, тому не можна сказати, що там 3 роки L&G, це 3 роки L&G, знаєш, типу, бо це не один і той же состав був. Це різні, різні, ну, там, епохи зовсім.
А тепер питання в нас до обох. Проблема з турнірами та запрошеннями на них. Як розпізнати турнір, де проводяться договірні матчі, які наслідки для команди та її гравців, і якщо брати участь у таких турнірах, і поточний стан світового КС.
Ну, тут <laughs> все дуже легко. Тут можна просто сказати те, що турнірів, які роблять підставні матчі, їх дуже багато. І, на жаль, ми не можемо їх ігнорувати, тому що вони дають нам великий поштовх. Звісно, ми не робимо ці підставні матчі, ми до них ніяк не зав'язані. Суть тільки в тому, що тобі можуть давати інвайт і говорити, що тобі треба це зробити. І, звісно, якщо ти відмовляєшся, ти не получаєш інвайт. Тому тут частіше можна продумати про когось іншого, але з інвайтами в нас як і тоді, так і зараз проблеми великі. До таких турнірних операторів, як ЦЦТ, як European Pro League, як Ліза і тому подібні якісь оператори, вони дуже складні в цьому, тому що вони видають інвайти тому, кому вони вважають, що треба видати інвайт. І зараз це складно, ми робимо великі зараз досягнення, щоб наш рейтинг був більший. Для цього у нас підуть вже інвайти, десь топ-100 вже підуть інвайти, це буде набагато легше. Як з цим боротися? Ніяк. Це доля вдачі, якщо нам повезе, що ми нікого не зустрінемо, тоді...
Це ж ми з тобою сьогодні, вибачай, що перебиваю, ми якраз просто з Кирилом спілкувалися на цю тему, поки що йшли на зйомки, то ну яка історія зараз, що багато команд, які мають доступ там до адмінки, чи і просто можуть грати, і там така ситуація, якщо потрібно виграти, вони виграють, а інколи їм потрібно програти, то ми може як повести, так і ні. Бо вони просто як типу, ну, читерять, у них є там, коротше, бачать на карті, що трапляється.
Так, ну, суть така, що якщо тобі повезе, то тобі повезе. Ти можеш їх ні разу не зустріти за весь час, а можеш зустрічати кожного разу, коли запускаєш, наприклад, Open Qual, як це було колись. Тому тут більше все про вдачу. Та й про питання про зовсім як огульний кіберспорт, то він вийде.
Поточний якийсь стан таке.
Поточний стан, так, дуже, дуже зараз цікаво дивитися на Tier 1 сцену, як вона розвивається далі. Ще багато нових талантів, які тільки прийшли. І якщо трохи прокопатися в інше, а в Tier 2, Tier 3 саме дуже цікаво, як зараз будуть справлятися команди з тим, що з новими правилами, які вже в 25-му році будуть вступати, тебе не будуть багато варіантів на open qual, і треба якось викручуватися з цього. Ми вже знаємо план, я не пам'ятаю, де я, може це на одному з своїх подкастів інших я про це говорив. Зараз дуже важливо, щоб ми мали довговічний состав, з яким можна буде лутати поінти на протязі цього всього часу. І вже в 25-му році спокійно, якщо йти в тому ж самому напрямці, можемо побачити, може вже під середину 25-го року вже побачити якийсь видимий результат. Наприклад, вже бути в топі і змагатися з кимось, а не просто бути в ньому.
Дивись, у мене таке питання по цьому питанню, на доповнення до. А як ти вважаєш, на рівні вже там, коли ти потрапляєш там топ-60, там ця проблема менша з такими командами? Чи вона однаково? Ну, тобто я просто... От Віталіті може попасти на таку команду, чи якась така топова?
Про яке? Ну, коротше, по новим правилам там такого неможливо бути, не може бути, якщо ти не граєш в цьому турнірі.
Угу.
Тобто, якщо ти граєш в ньому, таке може бути, але ти не топ-60, не топ-50. Топ-60, топ-50, я думаю, що це зараз як формальність більше, ніж досягнення так, але формальність як в поінтах для того, щоб перейти далі.
Угу. Зрозумів.
Ну, якщо чесно, сам до кінця в цій новій системі я не розбираюся, маю тільки розуміння ось, поверхностне.
Треба вигравати, а воно там стане.
Так, для себе, так. Розумію, що просто все нічого не змінилося, треба також вигравати, такі самі цілі стоять, тому так і рухаємося.
Чи не боїтесь ви того, що Counter-Strike може стати нецікавою для аудиторії, нецікавою просто для аудиторії через різного роду проблеми? І кіберспорт у ній також може втратити актуальність.
Почнеш?
Так, в мене є така проста відповідь. Counter-Strike не може бути нецікавим по різним причинам. Перше з них — це її якість, як люди це зробили спочатку, і простота цієї гри. Тобто нічого не є простіше, ніж Counter-Strike. Тобто все, що було до цього, все це як велика епоха, яка ніколи не скінчиться. І ось питання останнє про кіберспорт. Якщо кіберспорт може якось зникне актуальність, ну, чому я теж, ну, я вважаю, що це помилка, якщо так хтось вважає, тому що зараз це тільки починається. Це тільки маленький початок великої якоїсь великої епохи теж.
Counter-Strike просто це як символ початку кіберспорту. Багато чого може бути, як Counter-Strike, наприклад, Quake. Quake, який ще починав в 90-х там роках, люди грали, вже був кіберспорт. І він дуже схожий на це. І Counter-Strike як пішов, так і йде до сих пір. Так багато хейту, без цього не може бути в новій грі, яке було в CSGO, коли вийшла CSGO. Коли вийшла CSGO, люди говорили про те, що вона недопілена, вона треба допілювати, треба робити це, це, це. І за півтора року вони вже зробили перший мейджор, а далі вже ліпили з того, що зробили, ну, на справжню гру. І де вона зараз, 70% людей говорять, що вона найцікавіша гра, якщо не лічити ще CS 1.6, вони перерівнюють її, зовсім не прирівнюють її з CS2. Я вважаю, що CS2 буде такою самою вже, ну, на дистанції. Вона на дистанції зробить з себе теж велику гру, тому що багато, багато нових фішок дає Source 2. Source 2 дуже багато чого може собі дати.
Ну, CS2 ще може стати CS3, не забувайте.
Так, звісно, дуже багато чого вони можуть додати. Я вважаю, що це тільки початок, ми тільки один рік бачили, ну, тільки нове. І багато негативу вони зібрали з нас, так би мовити, тому що всім хочеться чогось ще більше. Але вже вони зробили дуже великий, великий потужний стрибок, з яким вони далі, ну, продовжують це робити. Так, це вбився Valorant, і це так і залишиться, нічого не зміниться, тому що це дві різні гри, і нічого не є подібного до Counter-Strike, навіть не на секунду.
Угу. У мене в цьому сенсі стосовно, я б розділив питання, і стосовно кіберспорту нема переживань, що він буде ну, рости, бо тому що дуже є проста відповідь. Ну, можна вийти на вулицю, і радше там всі гуляли в футбол, на турніках були. Зараз там ну, нікого немає. Ну, по багатьом причинам, але ну, не тільки по цим. Бо люди, у всіх є комп'ютери, радше раніше було мало. Чим більше комп'ютерів, тим більше доступу до мережі. Хто в комп'ютерах, молоді, там, юнаки, дівчата, там, намагаються якось соревнуватися. І ігри, ну це типа ж кіберспорт, що таке? Це ті ж змагання, які були на вулиці раніше, але просто в комп'ютері, в інтернеті. Тому сам кіберспорт буде, ну або якщо інтернет пропаде в світі, тоді він кіберспорт не буде розвиватися.
Так, це другий варіант.
Але да, відсотків не, ну, <laughs> це не дуже великі. Тому, а стосовно Counter-Strike, я думаю, що воно буде розвиватися, але тут вже є нюанс, тому що будь-яка гра — це ж приватна компанія. Це Valve, то вони можуть так зробити гру, ну, наприклад, там, що воно поступово буде гірше, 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 а якась нова гра, також шутер, який зараз на поганому рівні, може вирости, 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 вирости. Тому тут залежить від того, як Valve буде себе проявляти. А до них багато питань в останній час, що вони не дуже слухають ком'юніті, а роблять там щось для себе. Ну, але мені здається, CS2 нормально. Я просто, знаєш, що б додав? Може, <laughs> я б додав туди як мінування.
Замітувати, знаєш, там Б якусь.
А ось тут якраз відповідь перша про простоту гри. То це ось це ціпляє дуже багато.
Ні,
Наприклад, мене це ціпляє набагато більше, ніж новий Deadlock, ніж Valorant той самий. Воно об'єктивно воно складніше по механіці всієї гри, але не складніше по тому, що та гра, яка простіша, вона складніша. Тому що треба думати більше, більше думати в грі.
Це можна вирізати окремо в TikTok. Та гра, яка простіше, вона складніша.
Так, це нова цитата.
Треба більше думати.
Ну, якщо так поміркувати, якщо б реально стало неактуальним це все, чим би ви займалися? Які б напрямки вибрали для себе взагалі?
Ну, давайте.
Ну, я би жив в доміку в Карпатах. <laughs> З Мішею Малкісом.
Я б теж.
З Мішею Малкісом. І наші жив би Сашка.
Я думаю, що нам потрібно першими купити домики там і Малкісу казати, ну що, давай до нас вже.
Так.
Це була моя мрія, знаєш.
А ми здійснили перше.
Міша, привіт.
Так.
А чим би займалися?
Дивись, у нас рекламна агенція, в першу чергу. Я би займався рекламною агенцією, як і займаються.
Ну, я, в свою чергу, в мене багато ідей, які можна саме на самореалізування.
Так я, мабуть, я тому, ну, ще дивись, давай сконкретизуємо. Counter-Strike зовсім пропадає, а кіберспорт є, правильно? Я думаю, він би в іншу дисципліну пішов просто.
Так. Так, я просто, ну, так.
Valorant там, типу.
Ну, а якщо, ну, якщо взагалі, то, мабуть, просто інше якесь направлення, яке, ну, і багато, і де я хотів би це спробувати, де я ще не пробував себе.
А якщо взагалі?
Думаю, Саша вже себе спробував, вже вирішили за нього, тому в нього є справа друга.
Нормально.
Які у вас плани щодо розширення пулу ігор і чи є вони взагалі?
Було і мається на увазі в організації нових колективів в нових дисциплінах.
Так, так.
Поки що ні. Поки що у нас акцент на КС. Була тема, ми хотіли, ну, там, міркували стосовно того, щоб зробити жіночий состав L&G.
О, це дуже цікаво.
Це була історія. Там був якийсь один момент, десь рік тому, коли кіберспорт жіночий почав так активно якось, ну, рости і проявлятись.
Так,
Було турнір, навіть Javelin там створилися рік, півтори роки тому. Ну, коротше, і багато колективів, і це прикольна історія. Мені подобається, тому що з якої точки зору? З точки зору, що можна нові бренди до кіберспорту доєднати, а тим самим ну, розширяти кіберспорт, а це ж, ну, прикольна історія.
Розширяй.
І, бо можна якусь косметику, да? Ну, хоча зараз навіть у нас був прикольний кейс, Міша Малкіс, ну, є амбасадором Філіп Мартіс, це така косметика, і є жіноча, і чоловіча. І тому, але якщо з жіночим составом колективом, да, можна коли більше опцій демонструвати, звичайно, да.
так, там багато.
Так.
Ну і
Да, тому таке.
Кирило, якби у тебе була можливість взяти будь-яких гравців із КС, то б це був?
всіх до команди собі, так? Де просто п'ятірку зібрати.
Ну, так.
Ну, зі всіх я вважаю, що перше, кого я б хотів дуже сильно взяти якось.
Так, давай.
Можна такий, я можу створити такий мрійливий ростер.
Ван Юнік.
Я можу створити мрійливий ростер, якого доєднає себе, Шрауда, який коли він же грав в 17-му році Шрауда.
Шрауда? Ага. А ти, типу, я пам'ятаю, ще з 17-го року його, іменно Шрауда 17.
Так, ще з того року, так.
Запримітив.
Так, <laughs> Шрауда. Тоді же Стюї, тому що вони як пара дуже гарно йдуть до себе. На снайпера Сашу теж 17-го року Сімпла взяти ще такого токсика. Щоб цікаво було.
Чи Кеніс?
Загинає вибрати Кеніса.
<laughs>
Ну і останнього чистого Олофмейстера. А якщо зараз зі сцени?
Ще почув. Чистого лохмейстера. <laughs> Це хто?
Голохмейстер. Таких не знаю.
Це якась нова клікуха у якогось типа.
Ну, так, ну, якщо зараз от з цих, хто є, то якщо взяти повністю сцену, то дуже цікаво пограти з якимось капітаном. Ну, якщо не брати себе, то зібрати з п'яти не для себе. Капітану дуже, дуже цікаво, як міркує Керріган. Дуже цікаво, як міркує Керріган, як міркує Алексібі.
Угу.
Я би взяв Алексібі. Алексібі зі снайперів дуже цікаво. Якщо я міг би, я просто б залишив, наприклад, ось із якогось снайпера українського, тому що всі снайпери українські, вони всі снайпери, вони всі сюди підходять, я би взяв просто Джамбо, наприклад, Спешн. І ось три старплеєра. Дуже цікаво подивитися на старплеєрів. Ось хто такий?
Ніко тобі не цікавий?
Ніко цікавий. Ніко цікавий, я пограв без Ніко, якщо ось така можливість була би. Дуже цікаво, ось Віталіті. Віталіті. У них дуже цікаві старплеєри. Дуже цікаво <laughs> пограти з Зайву на старплеєрі, тому що він насправді може бути старплеєром краще, ніж Авіком, тому що він просто гарно сам по собі міркує.
Угу.
А так, старплеєр Донк. Тут нічого не зробиш, два рейтингу робить, я тільки за. Ось старплеєра такого. І просто два ріфлера. Дуже цікаві ріфлери, якщо їх не розбирати якось, то всі з tier 1 дуже цікаво, дуже цікаво. Твіст дуже цікаво пограти з Твістом. Твіст, я вважаю, що дуже багато знає, дуже багато може.
А от ти коли кажеш твіст, у тебе є якась картинка, яка спливає? У мене просто є твіст, і це він пригає на нюкінники, оце не на...
Так. Ні, в мене впливає він.
А, да?
Він в окулярах, так, і такий.
А у мене тільки кажуть твіст, і в мене зразу відразу зі скали пригає тип, типу, знаєш, типу, цей момент, коли він вилітає, да.
Так, і вибиває.
Мені щось дуже з цим моментом, знаєш, типу, я просто пам'ятаю, дивився і просто, ну, типу,
А. Так, ну і Біт. Це монстр. Це ось такий состав, виходить, Біт, Алексібі, Донк, Зайву. І хто я говорив ще?
Шраут 17-го року.
Ні-ні-ні, це з іншого. І ось такий, і Твіст.
І твіст, да.
Так.
Блін, оце колектив жорсткий.
Так.
Дуже цікаво.
Цікавий факт.
Бійці.
Питання знову до обох. Які плани та цілі майбутнього команди та тега L&G загалом?
Да, давай я трохи почну. Так, ну у нас є секретна одна <laughs> да, розробітка.
Розробітка?
Ми готуємо маленьких талантів в Польщі, займається цим Кирило. Я шуткую, якщо що, не дуже смішно, але дивіться, <laughs> Я думаю, блядь, що я щось я не знав про це.
Я просто вже повірив, що це. <laughs> Я як бачу.
Де вони?
А я вже займаюся.
Це Алекс Овнер.
Так. <laughs> Готуємо молодих талантів.
Ми готуємо молодих талантів. Да. Ну, дивіться, у нас основне завдання зараз мінімально виконати мінімальні наші плани і цілі, це топ-100 HLTV. Від цього, ну, там багато що залежить. Якщо ми їх виконаємо, я думаю, що ми виконаємо це навіть там раніше, ніж до кінця року, то надалі задача яка? Щоб моральний стан колективу був такий, щоб не було ніяких замін. От для мене це важливо, тому що, як і казав раніше Кирил, треба наробити корінь, щоб був нормальний вже склад, який розуміє, що робити, і просто грати, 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 грати. Тому мені б не хотілося якихось жорстких змін, мені б хотілося просто покращувати наші результати, там, да і все. А так у нас, ну, ми рухаємось в правильному форматі, мені здається, тому все буде.
Так, і долучаюсь до Саші, мисль Саші, тому що все набагато простіше, можна просто доповнювати до цього те, що головні цілі, так, це топ-100, так, це перемоги, і до них ще додається те, що нам потрібно рости як гравці, і це наша командна ціль, ми дуже над цим зараз працюємо, у нас є на це всі можливості, і дуже цікаво подивитися, як хлопці будуть себе почувати вже після якогось моменту, наприклад, 3 місяці праці над психологом, великих турнірів. Це все великий висновок для них і великий досвід, який вони можуть використовувати потім, ну, весь час. Це їх досвідом, ти просто весь час після цього починаєш користуватися, ти починаєш тільки на нього робити великий акцент, і тобі потрібно ще чомусь новому вчитися після цього. Ти вже перетнув цю стелю HLTV, може вже перший турнір виграємо. І тоді вже інші мислі, думки, все вже інше.
Слухай, стосовно таких цілей, далі можна цікаво додати. А от як ти вважаєш, нашому колективу потрібно? От я от не знаю, просто знаєш, є ж, наприклад, в колективах ще такі позиції, наприклад, які у нас не закриті, да? Але не зрозуміло, там, ну, потрібні вони наразі чи не потрібні. Ну, наприклад, там аналітик, да? Як там у Монте є там додаткова людина, яка займається. Крізна, якщо не помиляюсь, так?
Так. Це дуже цікаві всі позиції, вони дуже допомагають вже в моменті, коли ти маєш великий досвід.
Вже там, типу, да?
Так, вже там. Ти коли вже тоді доходиш, то тобі потрібні допоміжні такі цілі, як психолог, аналітик, може навіть ще хтось там лівий.
Масажист.
Я теж про нього знаю.
<laughs>
Ну, взагалі, це дуже цікаво, тому що вони дуже роблять твої всі такі задачі. Наприклад, ми зараз стикаємося з тим, що ми маємо дуже багато проблем тим, що ми готуємося до ігор, і ми зараз прийшли до того, що нам треба більше думати про гру, ніж про ці підготовки. І, наприклад, аналітик в цей момент може нам допомогти тим, що він це зробить за нас. Прийде вже з готовою інформацією, не буде нікому заповнювати голову, і ми будемо мати вже аналіз. При цьому всі спокійні, всі спокійно про це думати. Нічого такого, що може бути нам заважати грати, вже не буде. Але це теж досвід. Не тільки аналітик над цим працює. Так, я думаю, я відповів на питання, але найважливіше зараз для всіх хлопців — це рости як гравці. Вони всі ще мають стелю, яку треба всім пробити. І не тільки вони, ще й, ну, звісно, і мені теж цю стелю.
Більше матчів HLTV, я думаю, все там буде.
Так, це велику стелю, ми її проб'ємо обов'язково і вже потім подивимось на нові цілі, вже і в іншому подкасті.
Супер. І на кінець кілька слів для підписників та болівальників команди від хлопців.
Ставте побільше лайків та коментуйте. Знаєте, я просто бачу, що, ну, там переглядів багато, люди заходять, але ставте лайки. Якщо вам здається, що вони не потрібні, то вони потрібні. На них всі дивляться, нам приємно, всі хлопці дивляться, заходять, всі коменти читають всі хлопці.
Завжди.
Тому пишіть і на трансляціях, і в нашому пабліку, і в Instagram, відмічайте, коли там слідкуєте за іграми. Ну, я, наприклад, за всіма іграми слідкую. Хоча, ну, да, долучайтесь, там будемо в чаті спілкуватись.
Долучайтесь до Саші.
Мій нік Сайнет, S1net, тому <laughs> якщо в чаті побачите, там це я.
Вболівайте, приходьте на трансляції, вболівайте за кожна гра для нас дуже важлива, ми кожній ігри показуємо максимум. Дивіться, як буде далі розвиватися Tech L&G.
Підтримую слова хлопців і дякуємо, що дивились цей подкаст до кінця. Сподіваюсь, що вам сподобався він, і ви оціните його в коментарях. Поставите лайк під цим роликом. Також не забувайте про наші соцмережі, в яких ви можете дізнатися останні події, останні новини, пов'язані з командою. Дякуємо, що були з нами. Всім па-па!
Bye!
Bye!